Доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. Виїхали ми, гляньте, на яке чудове поле. Була пшениця, передіскували його, прибрали пшеницю, передіскували. І воно, гляньте, на ось на такому склоні. Просто крутезне. Стояла крапка по скіфам, ранній залізний вік. Ми тут раз були, тільки були ось на цьому полі, де зараз е, соняшник стоїть. Там попадались нам наки, попадались. Що що? Півнака? Ой, в Серіка вже попалась, попався пів накінечника, і в мене була знахідка. Зараз будемо з вами дивитися, так що підписуйтесь на канал, ставте лайкосики. Ми, кстати, приїхали втрьох, як завжди. Я з дев'ятисотим еквіноксом, Серік з восьмисотим і Танюха он ходить з шестисотим еквіноксом. Всі з еквіноксами і всі будуть з знахідками. Зараз я підійду. І, і що, не забувайте за крапки старих поселень. Роздаю їх абсолютно безкоштовно. Тільки за підписку. Підписуйтесь на канал, ставите лайкосик і пишете, яка вам е, область потрібна, крім тих, на яких ведуться бойові дії. Е, так, ладно. Е, оставляю свій опис е, в описі номер. Е, пишете мені Telegram, Viber і скину туди ж. Тільки не треба, будь ласка, дзвонити, тому що я все одно не беру з других номерів трубку, тому що дуже-дуже багато мені дзвонять. Кому треба, пишіть. Ладно, зараз подивимося Серіка знахідку, а потім я покажу вже свої, які в мене попались. Тань, що у вас є?
Ні.
Бачите, Танюха сьогодні знімати не хоче. Приходиться мені. А ну, зараз Серік покаже, що у нього там, ну каже, кусок нака. Ну, це вже перша знахідка. Друга. Друга вже? А, хо-хо-хо, не повіриш, не повіриш. Зараз я тобі покажу. Да, кусочок нака, значить ми на вірному путі, то в принципі в будь-якому случае і прясло, друзі. А зараз ви подивитесь, я покажу вам свою знахідку, у мене точно таке саме.
Да.
Точно таке саме. Так, ладно, ходимо. Вон мій прилад. Я якраз тільки-тільки викопав. Чому, в принципі, включився. Гляньте, друзі, кераміка яка. Кераміка валяється правильно, така як потрібно. Так що ходимо. Правда, ми не перші вже сюди попали. Уже були люди, тому що тут витоптано все, можна сказати, в хлам. І ще й, як завжди, не позаривав ями. Так що якось так. Ось мій прилад, лопата. І ось повилажував. Гляньте, які в мене попадались знахідки. Ось мені якась така штучка попалась теж. Не знаю, може хуторщина, а може теж щось їхнє. Якщо їхнє, то пишіть, друзі. Гляньте, яка, яка штучка, якийсь зацеп. Чи може якась пряжечка була, але теж в патіні в такій. Потім ось обломок такий був. Теж не розумію, що це було, але дзвонив як монетка, прям як мідячок. І дивіться, таке саме прясло свинцеве, як і Серіку попалось. Чітко. Точно таке саме.
Ладно, друзі, забираємо, підписуємось на канал і ходимо, ходимо, вихажуємо далі. Друзі, тільки я виключився, і Серік, ось гляньте, якраз понад самим-самим соняшником ходить. І каже, ще є. О, друзі, ви ти тільки подивіться, гляньте який. Який бомбезний. Ну тут великі вони попадались. Ще й лопатою саданув. Вон диви.
То може плугом, тому що він по это, да.
А може і плугом. А, збоку був. Гляньте, який крутезний. Давно я не копав по скіфам. Подобається мені копати. По скіфам, по черняхам, по старині, коротше. Ладно, забираємо, друзі, і ходимо круто. Вже коп вдався, тому що ходимо, мабуть, ну скільки ми, двадцять хвилин чи не ходимо?
Да, ну п'ятнадцять.
Хвилин п'ятнадцять, да, і вже з знахідками. Так що ходимо, вихажуємо, друзі. В принципі, ми сюди чому приїхали? Приїхали в розвідці, а там гляньте, вон далі які луга і ще є. Сьогодні у нас так, так сказати, розвідка. Проїздили, мабуть, годинки дві по полям, все засіяно. А сюди приїхали одне поле, потім через посадку там друге поле, теж скіфське. І плюс ще й луга. То ми завтра плануємо сюди на цілий день приїхати. Так що я думаю, буде, буде тут знахідки будуть. Ладно, ходимо, зараз зариваю оцю ямку, беру прилад і ходимо далі. Да, я не звик, що вони так дзвонять. Гляньте. Сигнал тридцять два в одну точку вообще. Гляньте, мені випав нок, який великий. Величезний просто. Я звик, що вони там дзвонять вісім, дев'ять. А тут прям як радянщина дзвонила. І громкий такий сигнал. Ось такий попався перший мені нок. Ну так, такий розмір нока мені вже подобається. Ходим, ходим. Ви тільки подивіться. Я його глазами знайшов, знайшов. Лежить зверху. Зверху лежить і мене чекає. Правда, щось такий стан у нього. Не зовсім шикарний, но все одно це скіфи. Старина, забираємо і вихажуємо. Вон там далі. Гляньте, друзі. Тоже поле перепахне. Машина стоїть. Придивився, там теж он камради ходять. Конкуренти наші. Значить, там щось було. Ладно, вихажуємо далі. Да, друзі, знахідки є. Трошки вже ноків підбили. Я, в принципі, свої всі показував. Зараз іду до Серіка. Гляньте, в нас вже сідає сонечко. Гарно, зараз не жарко ходить. Вітру практично немає. Круто вообще. Фух, і що, що? Сідає сонечко. А я йду до Серіка, а Серік каже, що в нього є знахідки. І зараз подивимося, що у нього тут ще є. І я думаю, у нього тут немало вже всього. А ну.
Ага. Друзі, гляньте який. Який крутезний. Та як завжди хтось дзвоне. Фух. Танюха. А ну зараз будемо. Алло, Танюх. Алло.
Алло.
Да.
двадцать копеек серебряный, двадцать третий год.
Друзі, чуєте? Танюха знайшла срібло. Танюх, хай буде в тебе вже потім біля машини поснімаю.
Потом дальше.
Біля машини поснімаю, тому що ми далеко.
Давай.
Чули, друзі? Тетяна позвонила нам і в неї срібло. А все якось такий нак. Крутезний. Показую ще. Та ну як завжди, гляньте. Гляньте, який великий. Ого, прям коп'йо, та й ось. Немаленький. Набомбив, як завжди. Купу всього. Купу. Все єсть. Ходим, друзі, ходим, вихажуємо.
Друзі, привіт! Я не планувала сьогодні навіть виходити в ефір, грубо говоря. Я сьогодні хожу з Сашком. Ну, це просто таку знахідку неможливо вам не показати. Зараз я вам все покажу. Може, він вам вставить потім в своє відео. Просто цікавинка, просто дивіться. Ви спочатку гляньте, яку я яму викопала. Тут не то, що штик, тут, мабуть, два штика. І ось моя знахідка. Будемо дивитися, гляньте на неї, яка гарнезна. Це, це двадцять копійок. Срібло, срібло, друзі, гляньте. Гляньте, двадцять третій рік, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Такий гарнезний стан, просто, ех, просто красота. Ну, я хожу тут уже, мабуть, годин дві. У мене це перша знахідка, хлопці познаходили там вже і, і наки, і я не знаю, може, може ще і монети. У мене це перша. Зато яка просто клас.
Ну як же ж без радянщини, друзі. Мені двушечка радянська попалась. Да, вони попадаються майже, майже всюди. Зараз трошки її намочу і включусь. Друзі, а намочив, що зміг побачити, це дві копійки тисяча дев'ятсот, якщо я не помиляюсь, тридцять восьмий рік. Ну, біля машини краще помию і там уже покажу вам. Ось така двушечка. Так що, так що якось так ходимо.
А ну підказуйте, що це таке. Викопав, глянув, подумав, що ще цвях. А потім почав трошки протирати, гляньте. І дзвонить цвітним, як металопластика. Гляньте, яка штучка попалась. Це що була проколка? Чи що це може такого бути? А ну, пишіть, друзі. Ну щось, щось їхнє, скіфи. Ладно, забираємо і ждемо ваших підказок. Ось така штучка. Друзі, а ось ми біля машини. Ось така у нас розвідка сьогодні вийшла. Гляньте, кераміка, яка попадалась. Потім, так, знахідки Тані. В Танюха на сьогодні з сріблом, білончик, двадцять копійок, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Гляньте, крутезна монетка. Гудзик і шайба. Ну, шайба сіріку пригодиться. Потім, по моїм знахідкам, два нака, кусок, наскільки я розумію, від проколочки, прясло, радянщина, ну і різні обломки. І знахідки, як завжди, Серіка, гляньте. Він, як, походу, мабуть, тільки дома з панов повитягував. Новенькі, гарні. Які наки. Наки взагалі крутезні. І стан класний, і все теж така сама, таке саме прясло, як у мене. Радянська одна копієчка, ось якісь обломочки. Це щось за узорчики такі. Ось такий получився коп. Не перемикаємося. Фух, завтра ми вранці будемо їхати іще. Так що для вас пройде хвилинка, а для нас вся ніч. Дивимося далі. Доброго всім ранку! Ви на каналі Копачі Збирачі. І ось другий день нашого копу. Вчора ми їздили по накінечникам, по скіфам. Сьогодні прямуємо теж на те саме поле. Ну, заскочили, пере, побачили, що перероблений ось була пшениця, теж перероблений, перероблений хуторок. Ну, ми заїхали, вже видно похожено. Ну, у мене є перша знахідка. Зараз тут трошки покрутимося, буде що не буде. І поїдемо туди по скіфам далі вихажувати. Там теж потоптано, але наки попадаються, і наки попадаються такі шикарні. Ну, в принципі, я думаю, ви вже бачили вчорашнє відео. Ладно, зараз дивимося знахідку, яку сьогодні, яка зараз попалась мені. Ну і не забуваємо підписатися на канал, поставити лайкосики і прокоментувати це відео. Дивимось, дивимось, друзі. Перша монетка в мене є. Якась невелика, підозрюю, і дзвонила не, невисоко, підозрюю, що це копієчка радянська. Зараз її трошки помиємо. І я думаю, що ми все побачимо. А якщо не побачимо, то значить какалік не так, не так жалко, це не динарик. Однієї більше, другої менше, да. Це, мабуть, буде у нас жорсткий какалік, гляньте, навіть не витирається. Видно, що герб, а з цієї сторони практично нічого не видно.
Зараз. Ну, я думаю, що ми нічого не побачимо тут. Так, да, це ще й пізня радянщина. Ладно, ось такий перший какалік. Забираємо і виходимо, шукаємо щось цікавіше. Сьогодні, як завжди, ми виїхали. Он Серік, десь він з кущів вилазить. Он, бачите, привіт показує. І десь там же ж ходить Танюха, не знаю, де не видно. То Серік уже казав, орляночку підняв. Як підійду до нього, то покажу, що там буде. Якось так ходимо. А ось мені випала, гляньте, така знахідка. Я не знаю, я підозрюю, що це був годинник карманний, а там, а там хто зна. Ну, дуже схоже на оправу від карманного годинника. Ладно, заберемо і вихажуємо далі. Ось мені іще одна монетка попалась. Одна копійка, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Я її вже... Підожди, тридцять восьмий. Так, тридцять восьмий рік. Я її вже помив, подивився, тому що думаю, якщо буде такий самий какалік, як перша, то нічого їй показувати. Ось така монетка. Забираємо і вихажуємо. Друзі, а ось ми переїхали на це поле, що на ньому вчора були скіфське. І тут, як вчора підписники приїжджали і сказали, що тут ще й хутор був, то, та, в принципі, ми вчора і побачили. Танюха вчора е, білончик знайшла. двадцять копійок, по-моєму. Ладно, і ми виїхали, ходимо. Сірік вже аж, он аж туди пішов, де вчора ми ходили в розвідки. Танюха десь він там ходить біля машини, і в мене була перша знахідка, і був перший мідний сигнал, і я викопав, це була монетка. Так що зараз будемо дивитися з вами, що це за монетка. Ну, якось так. Дивимося. Друзі, ви подивіться, сигнал, я навіть і не думав. Ходимо, низенькі сигнали шукаємо, а тут сигнал дев'яносто два. І гляньте, мені попався мідячок. Ха, це радянська, друзі, радянська попалась. Дві копієчки вже бачу. Зараз протрем її. Да. Дві копієчки мідні, двадцять четвертий рік, наскільки я розумію. Ну да, двадцять п'ятий. Нам точно не випаде, але було б гарно. Так, дві копієчки, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Мідні, як кажуть, на миколаївських заготовках їх робили. Не знаю, так це чи ні. Ну, так говорять. Ладно, забираємо. Мідячок є, ходимо, шукаємо. Ну, я більше сьогодні націлений на скіфів, на накінечників. Ох, я їх просто більше люблю.
Як говорять, вже накопався таких мідячків. Більш цікавіше черняхи скіфи. Ну нічого, будемо показувати все те, що знайдемо. Буде радянщина, будемо показувати радянщину. Будуть скіфи, значить будуть скіфи. Ходимо. Тільки подивіться, яка грудка. Відкинулась грудку і дивлюся збоку, гляньте, лежить. Лежить двадцять копійок. Да, я так розумію, що я хожу зараз по домику, по хуторщині. На скіфи треба. Тут виходить склон. Надо нагору підніматися, там скіфи. А знизу хуторщина. Ну зараз тут трошки покручусь, може який мідячок ще випаде. А нам попались ще п'ятдесят перший, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік, двадцять копійок. Ну і стан ще, в принципі, нічогенький. Не, не такий стан, як ми на прошлому, на першому полі виїхали. Да, монетки отак ішли, ми, мабуть, три копійочки попалися за хвилин п'ятнадцять, тільки вони всі пізні, пізні радянські. Одна, по-моєму, там тридцять восьмого. І ще й вшатані в хлам. В Сіріка там таке саме було. То тут якість по покруче, скажімо так. Ладно, ходимо. Друзі, гляньте, піднявся. То там знизу ходив, піднявся вже ось наверх. І на скіфів. Ну, мені опять випала монетка. Опять монетка і опять радянщина, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Коли ж будуть скіфи. Ні, мені попався вже кусочок двісті стріли, тільки обломаний, там нічого показувати. Ну, поки якось так. Тут чим, не знаю, добре, не добре, що і хуторок був, і скіфи були, попадається все. Но більше хотілося б скіфів. Ну нічого, ходимо, вихажуємо. Всі порозбрідались, взагалі не видно ніде нікого. Хто знає, де всі ходять. Ладно, ходимо. А ось і перший нок у мене, друзі, попався. Гляньте який. Семочка. Тільки якась велика семочка. Трьохгранний нок вісті стріли. Ні, ну круто. Перша знахідка є по старині. Це вже мені подобається. Ходимо. Друзі, ви тільки подивіться, яма. Яма в штик. Фух, тепер я зрозумів. Все зрозумів, як їх тут копати. Гляньте, який сигнал був. А під землею він був чорний і трошки цвітним закидало. Гляньте, як викопав. двадцять шість двадцять сім. Гляньте, який мені нок попався. Вісті стріли, гляньте, яке величезне. Це практично таке, як вчора Сірік викопав. Із зацепом, з усім.
Хух, да, крутезний нак. Да, тут е, залишились тільки, тільки глибокі сигнали, тому що витоптано, ось я не знаю, вам камера передасть чи не передасть. І так, і так, по-разному. Так що все, весь верх підібрали. Тут ось один зольник, я на ньому стою, вон далі другий. Їх тут он, п'ятин дуже-дуже багато, але я вже так пробігся по всіх, то все витоптано. Вихожу між слідами і шукаю тільки глибокі сигнали і що хоч чуть-чуть віддає цвітним. Тому що я ж кажу, весь верх повибирали. Ось такий нок. Вообще крутезний, гляньте, клас. Друзі. Фух, як я кажу, вибитих місць не буває, мабуть, буває. Тому що, гляньте, якщо такі сигнали, то їх не пропустиш ніколи, можна сказати. Гляньте, який сигнал. п'ятдесят. Як, прям як п'ятак радянський. Як таке можна пропустити? Гляньте, розковирюю грудку, а тут мені вістя стріли якась торчить величезне. Тільки я її не можу далі розковиряти. Ага, єсть. Гляньте. Конечно, якщо такі сигнали, то тут все вибите в хлам. Да, наки, конечно, бомбезні, но їх вибили. Ми не попали на це поле перші. Аби ми перші сюди попали, то я думаю, ми б тут би нарили немало таких бомбезних ноків. Гляньте, які вони великі. Да, це не те, що в наших краях сімочки копать із низесенькими сигналами, і кожен раз, коли поле приберуть, там вже хоч і сто чоловік прибігло, все одно щось знайдеш. А тут, звісно, ну і тут то знаходимо, но тут менше шансів такі великі сигнали. Хух, пропустить чи цей знайти. Ладно, ходимо, може ще якісь знайду, ну мені такі знаки подобаються. Хай вони будуть один-два, так зато які вони. Круто. Друзі, ось підійшли ми до машини. Ну, ми, в принципі, далеко й не відходили.
Угу. Ни хера не хотят копать.
<laughs> Серікон злий.
Вообще, бля. Не хотят копать, находок капец сколько. Сіли бля машини і сидять.
Да, злий. Ми прийшли, пообідали, потім вийшли, ще походили з Танюхою.
Ага, хто походив, а хто посидів.
Знахідок немає.
Да.
Потім ще посиділи. Серіка он єлі з поля вигнали. Фух. Ну, все одно, ми своє не копали, аби не така жара, тому що я не знаю, сьогодні, мабуть, градусів тридцять п'ять, а то й більше, мабуть.
Не копали ви в сорок або мінус двадцять сім.
Копав і так, і так. В прошлому році з тобою же ми в сорок копали.
Ну да.
І то й мінус двадцять сім, в принципі. Ладно, робимо обзорчик і їдемо додому. У мене вже аж губи позлипалися, я не можу.
На, положи на место.
<laughs> Друзі, ось Танюхині знахідки. Три радянщини, кусок, як вона каже, золота, на це, <laughs> на це з бутилки. Ну, хай вона думає, що це буде золото в неї. Так, по моїм знахідкам раз, два, три, чотири нака. І все остальне радянщина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість радянських, одна мідна. І серіка знахідки. Ну, гляньте, як завжди набомбив.
Хто ходить, той всегда находить.
Всього. Да, так ми теж ходили, <laughs> поки сили були.
Да, біля машини, кругом машини, да. <laughs>
<laughs> Так ми далеко не відходили і скільки накопали. Е, ось якась штучка, пряжечка, хто знає, щось теж. Танюха каже, що золоте по-любому. Е, потім кусок, що це, от сережки, да, мабуть, срібний.
Дома повірю. Угу.
Та як завжди сріблом.
Козацька.
Да, козацька сережка була. Потім пуговка гірка, це Танюхи віддаси.
Та щас.
Вона ж собирає.
Та щас.
Хорошо, потім орляночка. Раз, два, три радянщини, потім копієчка Миколаївська, да?
Ні, капуста.
А, капуста Олександра Першого. І раз, два, три, чотири, п'ять наків. Гляньте, всі наки, всі різні, крутезні. Ну, маловато на день. Ну, якось так, що знайшли, то знайшли. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей. Кстати, там писали, чому в місті не копаєте. Вон дивіться, Танюха, я і Серік. Всі в місті копаємо. І Серік злий.